Ведучий Ігор Пелих загинув 16 років тому, а сьогодні його син Іван захищає Україну. Ігор Пелих мав гучну медійну кар'єру та був відомий українцям за низкою проєктів. «Не всі вдома», «Галопом по Європах», «На свою голову», «Таксі», «Лабіринт». Крім того, Пелих грав у гурті та вів численні музичні фестивалі. А ще був бунтарем та отримував на горіхи від даїшників за наліпки «Слава Україні» і «Ганьба катам».
Ну що, дорогі everybody, хто з вас вже прокинувся з самого ранку? На секундочку робимо такі якісь потягуськи.
Він загинув 8 травня 2009 року у ДТП через водія в нетверезому стані. Тоді його сину Івану було 7, а у 21 рік йому довелося захищати Україну від росіян. До того хлопець займався відеозйомкою, тому долучився до ЗСУ разом зі своїм дроном. Спершу був у теробороні, згодом вирушив на схід на передову. А нещодавно перейшов працювати на інший напрямок та зробив фото на тлі популярної локації в Суджі. Боротьба Івана триває, а та наліпка з авто батька актуальна як ніколи. Слава Україні! Ганьба катам!